Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, да боялися людей, бо ті мали його за пророка.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди Його. Буде приносити плоди. Коли кожен з нас подивиться на своє життя, побачить, як він знає, достатньо багато знає, розуміє, свідомий. Це відноситься до всього, до свого здоров'я, до своєї віри, до своєї поведінки, як поводитись. Ми знаємо, як би мало бути. Але ми бачимо, як часто існує цей величезний, чи менший, чи більший, але розрив між знаннями і між життям. І деколи в нас, особливо в християнстві, є така, не знаю, спокуса, чи такий світопогляд. От я знаю щось. Ну, то добре, що ти знаєш. Та диявол також знає про Господа. І що? І тому християнство, і не тільки християнство, людське життя, звичайне людське життя, це не справа знати багато. Це добре знати. Але справа це втілювати в життя. То, що сьогоднішнє Євангеліє каже, приносити плоди.
Тому в житті це є важливо. Важливо мати великі цілі. Але часто важливо ці цілі зменшувати, я би так сказав, розділяти. І розуміти, що ці великі цілі, щоб я був здоровий, щоб я знав мову, щоб я жив з Богом, складається з маленьких дрібних речей. Маленьких. І хто є святі? Праведні. Хто є якісь видатні люди в цьому світі? Наприклад, якийсь видатний чоловік, який грає на скрипці. То щоб він добре грав на скрипці, що він мусить займатися? Не годину в день, а скільки? І не три, 5, 6, то може й більше. Уявляєте? Хтось має якийсь ресторан, має дехто, правда? Ну то людина може часто й не досипати, і не доїдати, переживати. То ще щось має дітей, наприклад. Ну, також на них треба чи внуків час витрачати. І це Євангеліє тому каже, це є важливо приносити плоди. Важливо розуміти, що і в духовній сфері, і в матеріальній сфері, щоб щось здобути, потрібно прикладати зусилля. І те, що знаєш, втілювати в життя. Тому це так важливо. Від знань йти до конкретного життя. Від того, що я розумію, щоб це стало твоїм поступуванням. Від того, що ти свідомий, щоб це з часом приносило плоди. Але в чому проблема? У нас є великі цілі, і нам вони не вдаються, тому що ми не робимо малих речей. А про це Господь казав в іншому місці дуже просто. Хто вірний в малому, буде великий вірним. Коли ти в малих речах є вірний Богу, великі речі прийдуть самі по собі. Тому пробуємо, що знаємо, в будь-яких ділянках втілювати в життя. Що розуміємо, щоб то ставало нашим життям, щоб знання приносили плоди. Амінь.